Вітаю і гайда розбиратися, як працювати з Google Drive у вашому смартфоні. Google Drive або Google Диск – це сервіс для зберігання даних у хмарному середовищі, або ще кажуть у хмарі, та подальшого обміну вмістом вашого диска. Будь-якому користувачу з особистим аккаунтом Google безкоштовно надається 15 ГБ вільного простору. Викличемо бічне меню диска натисканням трьох рисочок зліва вгорі, щоб перевірити ємність сховища. Ця інформація відображається внизу панелі навігації, показує, скільки місця у вас є на диску і скільки ви зараз використовуєте. Тут відображені скріни з двох моїх аккаунтів з різною ємністю дисків. Тиснемо на меню «Пам'ять» або на індикатор використання сховища та бачимо, скільки місця займають відповідні розділи Google Workspace. Слід зазначити, що документи, створені за допомогою вбудованих програм Google, такі як документи, таблиці, презентації, не займають місця в пам'яті, як і файли, якими з вами поділилися інші люди. Тиснемо на кнопку «Звільнити місце» та переходимо у менеджер сховища, де можемо видалити запропоновані системою файли у різних категоріях, або ж вибрати сервіс Google, щоб звільнити місце. Наприклад, вибравши розділ Google Фото, я можу відсортувати фотографії за розміром та видалити те, що вважаю за потрібне, або ж почистити кошик пошти Gmail. Повернемося до бічного меню, яке виконує навігаційну роль у диску. У розділі «Останні» відображаються всі файли, які ви нещодавно редагували або відкривали. Це ефективний спосіб отримати доступ до файлів, які найчастіше використовуються. Якщо на вашому смартфоні попередньо встановлені додатки Google Workspace, то ви можете відкрити відповідні файли з вашого Google диска. У розділі «Офлайн» список файлів, доступних для перегляду в автономному режимі без підключення до інтернету. Для того, щоб додати файл до цього списка, натискаємо на три крапочки біля назви цього файла, викликавши контекстне меню, і обираємо пункт «Зробити доступним офлайн». Інформація про цей файл підвантажується у пам'ять пристрою, і кожен раз, як під'єднується інтернет до мого смартфону, інформація буде оновлюється, синхронізуватися із Google диском. У кошику знаходяться видалені з Google диску ваші файли і зберігаються там протягом 30 днів. Аналогічним чином зберігаються і файли в розділі «Спам». У розділі «Резервні копії» знаходиться інформація про резервні копії з усіх пристроїв, які пов'язані із поточним Google аккаунтом. Перейдемо до налаштувань. Натисканням на синю кнопочку ми переходимо до вікна керування сховищем або пам'яттю.
А далі також ми можемо налаштувати деталі резервного копіювання, налаштувати сповіщення від додатка Google Диск, що можуть з'являтися у вас на екрані, теми додатку, тобто в яких тонах буде інтерфейс. Тут також ви можете керувати кешем диску, тобто даними, що зберігаються в оперативній пам'яті пристрою, і доцільністю використання інтернет-трафіку. У розділ «Довідка і відгуки» ви можете ходити за довідковою інформацією або щоб залишити свій відгук. Далі розглянемо нижню панель навігації, яка складається з чотирьох іконок. Головна – це та сторінка, яка зазвичай вас зустрічає, коли ви тільки відкриваєте Google Диск. Тут ми бачимо список недавно відкритих або створених файлів, які ви редагували або відкривали недавно. Це дає швидкий доступ до найновіших робочих документів. В меню «Файли» ви можете керувати вашими файлами і папками. Тут зручно організувати сортування за назвою або за датою змін, або за використаною пам'яттю, коли вам необхідно, наприклад, почистити ваш Google Диск. Вгорі ви можете побачити, як саме відсортовані зараз ваші дані. На сторінці «Спільні» ви побачите список спільних з іншими користувачами файлів і папок. Зазвичай це такі файли і папки, на які я коли-небудь отримувала доступ на перегляд або редагування. Наприклад, папка «Дипломна робота» була надіслана мені для редагування, і я маю змогу редагувати всі файли, які знаходяться у цій папці, або переглядати стан виконання роботи. Отже, ми бачимо, як багато даних знаходяться у користуванні, тож файли або папки, які я вважаю важливими, можна відкласти на сторінку із зірочкою, або, ще кажуть, вибрані. Тут можуть бути як створені вами файли і папки, так і інших користувачів. Так, наприклад, ця папка була створена на іншому аккаунті, але я захотіла її зберегти, виділити, тому що є вона важливою і містить багато інформації. Так, натиснувши на три крапочки біля назви папки, я викликаю контекстне меню папки і, натиснувши на деталі й історія, можу подивитися, хто має доступ до папки, коли вона була створена, хто є власником і які дії там виконувалися. Отже, ми розглянули основні пункти інтерфейсу Google Диска.
А в наступному відео я покажу, як додавати різні типи даних на Google Диск. І не забувайте подякувати вподобайкою та підпискою.